Я хочу розповісти про філософію свого життя і на чому воно будується. Я вивчаю тибетський буддизм, пустоту, карму і хочу на простому прикладі розповісти, як це працює. Я буду нібито зараз розмовляти з вами і задавати питання, або, але буду сама на них відповідати, але ви відповідаєте там разом зі мною. Що це? Це ручка, так. А якщо забіжить котик в цю кімнату і побачить цей предмет, що це буде для нього? Ну, напевно, іграшкою. Бо він не може взяти і почати писати <laughs> листа своїй подружці. Ну, а якщо це побачить якась мураха, то для неї це буде, мабуть, перешкода. А для якогось індейця, <laughs> який є теж людиною, а для нього це буде, може, орудія вбивства, тому що він ніколи не бачив цей предмет і він не знає, що з ним робити. Так ось, і хто правий? Так, так, всі праві. А якщо цей предмет залишити в кімнаті і всі мурахи, люди, коні <laughs> вийдуть з цієї кімнати, вимкнеться світло, то що це буде? Ніхто не дивиться, воно просто лежить. Це буде пустота, потенціал стати чимось, ніщо. Так. І все буде залежати від того, хто зайде в кімнату і побачить цей предмет. Тим він і стане. Да? Якщо зайду перша я, як людина, я побачу ручку. Якщо зайде мій котик, він побачить іграшку. Тобто цей предмет пуст. Він не бігає і не каже «я ручка, я ручка, я ручка», і, або «я іграшка, я іграшка, я іграшка». Ні, так не відбувається. І це мені говорить про те, що значить щось виходить з мого розуму і накладається на цей предмет. І я почала розбиратися, що це щось. <laughs> А це щось – це ментальні картинки. І як формувалися ці ментальні картинки? А формувалися вони за допомогою моїх минулих думок, слів і дій. І завдячуючи цьому, зараз ці ментальні картинки виходять, і я бачу цей предмет як цей предмет. Те ж саме можна перевести на будь-яку ситуацію або на будь-яку людину. Тобто ця людина, вона не самоіснуюча, а, і мої, моя стара карма, мої ментальні картинки змушують бачити мене, цю людину саме такою. Тобто у мене, наприклад, є якості і є карма бачити цю людину е, класною, прекрасною, чудовою. А інша людина, у якої більше ментальних картинок, таких як там заздрість, ще щось, він буде здебільшого бачити в цій людині це. От проаналізуйте, да, я думаю, в житті у вас є такі люди, що ви думаєте одне про цю людину, а інша людина по-іншому. Тобто по-різному розкривається в моменті наша карма чи через якусь людину або через якусь ситуацію. Да? Ситуація може бути якась неприємна, але дві, три, п'ять різних людей відреагують від не, на неї по-різному, тому що знову ж таки Це залежить від наших ментальних зерен. І якщо це все правда, я зараз бачу а, цю ручку негарною, уродливою, пухнастою, взагалі я не хочу її писати, або я бачу ситуацію якусь негарну, або я живу з людиною, яка мені не подобається і постійно робить щось не те, що я хочу. Тобто мене ці ментальні картинки знов і знов змушують бачити це. Тоді я можу це змінити, якщо це так. І це надає мені крила. І так працює карма. Якщо я створила в минулому те, що я бачу зараз, значить, я можу це змінити і створити щось нове і протилежне. І я знаю, як це робити. І це дуже класно, і це дуже надихає, і це дає мені крила.